Громадське онлайн. Продовжуємо мовлення. Я Христина Бондаренко, Віталій Купрій, Купрій, перепрошую, так, Віталій Купрій, народний депутат, фракція «Блок Петра Порошенка». Чекаємо тут Борислава Березу. Будемо сьогодні говорити про нового генпрокурора. Чому запросили пана Віталія Купрія? Тому що він голосував за із «Блоку Петра Порошенка», хоча його підпис стоїть під листом, який збирав підписи Єгор Соболєв за відставку Яреми. Так? І ми читали вашу позицію у Фейсбуці, чому ви, власне, проголосували за. Плюс одразу хочу сказати, що ну, ви це не заперечуєте, але ви є такою внутрішньою опозицією у блоці Петра Порошенка. І цікаво, чому ви зараз вирішили підтримати президента і проголосувати за?
Ви знаєте, я завжди мене, мабуть, вважають якоюсь опозицією до когось. Це ще йде з місцевих рад, ще з моєї батьківщини, з Дніпропетровщини. Ви знаєте, я роблю виважені рішення, я вже в громадському політичному житті більше десяти років, тому можу обґрунтувати покроково всі позиції, чому я проголосував за. Ну, от, по-перше, абсолютно підтримую позицію, скажімо, Радикальної партії Ляшка, що необхідно провести відповідно там відкритий конкурс, щоб була у нас дійсно народно обрана і з довірою кандидатура генерального прокурора. І я навіть взяв стенограму, виписку, хто, хто з наших таких лідерів фракцій, хто виступав на сесії, які промови казав і їхні позиції. Тобто абсолютно погоджуюсь. Але щоб зробити таку процедуру, відповідно до закону, треба, скажімо, змінити Конституцію. Тому що є, наприклад, сто двадцять друга стаття Конституції України, яка вказує, як обирається Генеральний прокурор України. Він призначається на посаду та звільняється з посади за згодою Верховної Ради України президентом України. Тобто, якщо проводити цей конкурс, нам потрібно зараз і обмежити, я вважаю за потрібне обмежити право, наприклад, президента, оскільки у нас парламентська президентська республіка, на, на призначення прокурора, але необхідно внести зміни до Конституції. Це дві сесії. Тобто ми маємо розмову, якщо ми зараз внесемо законопроект, і є питання, чому ми до сих пір ніхто не вніс такий законопроект, то він буде розглядатися і, ну, в найкращому випадку десь на вересень-жовтень. Ми матимемо таку ситуацію. Оскільки сам Ярема, генеральний прокурор, під тиском громадськості, я теж зробив вже немало і особисто ходив там з депутатами, якщо ви бачили Генеральну прокуратуру. І вчора ми були два народних, три народних депутати у заступника Бачуна з вимогами щодо справи Гонгадзе, де є потерпілим. Ми заходимо з жорсткими вимогами для того, щоб розслідувалася справа все. Під цим тиском, під тиском збору, збіру підписів депутат, депутатів в сесійній раді, під тим, що їздять, скажімо, і громадські автобуси тут з гучномовцями, ви чули це все, mm-hmm. Ярема подає відставку. Виникає ситуація, ми її задовольняємо, у нас немає генерального прокурора.
От кому це вигідно? Якщо зробити конкурс, це треба ще там п'ять-шість місяців мінімум. І ми живемо з виконуючим обов'язки. Отут я погоджуюсь з представником Народного фронту пані Сюмар, яка от навіть заявила, що якщо ми не показуємо зараз позицію, не призначаємо генерального прокурора, то ми показуємо, що в коаліції немає єдності, що коаліція не підтримує президента. І кому це вигідно? Російській Федерації.
Знову ж таки, у нас все списується на, на, на те, що агенти Кремля, так.
В першу чергу. Ну, на, на, ви знаєте, я, да, я дуже рідко посилаюсь на агентів Кремля, на це ви, ви ніколи не чули в моїх постах. На теперішній час це буде виглядати саме так. Україна без генерального прокурора – це не дуже-дуже добре. Що далі? Чому саме от я е, вирішив підтримати? У нас було збір фракцій. Особисто президент е, переконував нас, що нам треба депутатам підтримати цю кандидатуру. У нас було засідання комітету, де я...
А ви не вважаєте, перепрошую, що це, що це є тиск, коли президент отак от вмовляє голосувати?
Ну, він, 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 так, так, але це його повноваження. Давайте так, він же в межах повноважень зараз діє. Так що тиск і фракція називається «Блока Петра Порошенка». Тому, скажімо, якщо людина публічно заявляє, якщо людина просить з трибуни Верховної Ради, президент закликає всіх депутатів, то певні моменти, я, наприклад, ніколи персонально до цього обіцянок не чув і, і переконань, що треба проголосувати. Тому я ну, для себе прийняв шанс, треба повірити, можливо, останній раз. Тому що якщо я зараз не, скажімо, не йду на ті умови або на те прохання, яке робить президент, наступний логічний крок – це вихід з фракції.
Дивіться, ну от перший раз президент так само обіцяв, і ми чули цю публічну заяву про трьох друзів, посадити трьох друзів і так далі.
Угу.
У своєму пості, да, на Фейсбуці ви пишете про те, що президент гарантував те, що Шокін розслідує, доведе до суду резонансні злочини в короткий термін.
Угу.
Тобто ми чуємо, в принципі, ідентичні заяви, так? Ідентичні обіцянки президента. Чому е, тоді вони закінчилися відставкою Яреми, а зараз ви, ну, фактично наступаєте на ті самі граблі? Ми зараз беремо людину зі старої системи, так?
Угу.
Е, ми зараз покажемо і біографію, так, от виведемо, хто, хто, хто це є ця людина.
Угу.
Тобто це не є нова людина. І на вашу думку, чи могли б ми зачекати п'ять цих шість, п'ять-шість місяців, але оновити цю систему все ж таки? Ми чекали десятиліття, щоб вона почала якось рухатися, оновлюватися.
Угу.
І тепер ми не можемо зачекати там п'ять-шість місяців, мати виконувача обов'язків, умовно кажучи, генпрокурора, а потім все ж таки оголосити цей конкурс і нарешті почати рухатися далі.
Ну, все ж таки кажу, без генерального прокурора це, ну, одне питання ми піднімали. Друге питання, і навіть Самопоміч, фракція, вони погоджуються, що Шокін – це вольовий, сильний, професійний прокурор. Це є в стенограмі, було зачинено сьогодні на сесії. Вони самі підтримують позицію теж боротьби з системою. Я теж боротьба з системою. Одне з перших запитань, яке я задав і генеральному прокурору, коли він, ну зараз генеральний, тоді він був кандидат, коли він прийшов на комітет, Вимога була така – використати можливості законодавства, яке надає, і ми прийняли депутати в кінці грудня, приймати на посади не прокурорів системи, які мають досвід, а адвокатів, правозахисників, юристів, які мають підтримку в громадянському суспільстві. Це була вимога, і вона публічно озвучена, він прийняв її, обіцяв. Таку ж саму вимогу висловили певні депутати під час запитань в Верховній Раді. Також нам була дана гарантія того, що дійсно буде жорстке оновлення, і вже там декілька заступників, начебто вже генерального прокурора, прокурора зняті. Вірити цьому, не вірити, чому буде. Ну, я, я скажу, що мені треба було дуже важко вирішити, чи вірю я президенту, чи не вірю, оскільки я є в цій фракції.
Угу.
Наступний крок – це демарш повинен бути, да, по логіці, якщо я не довіряю.
Угу.
А наступний крок – це не в можливості використати ті, ті можливості, які у мене є всередині фракції. А у нас є депутатська група непогана, з прогресивних людей, як ви кажете, внутрішня опозиція, демократичні з поглядами. І фактично, коли ми так робимо такий демарш, ми втрачаємо можливості впливати на певні рішення.
Борислав Береза вже є у цій студії, тому він може долучатися до розмови.
Чи, да.
Він є позафракційний, один з небагатьох, хто сьогодні не голосував так, за призначення Віктора Шокіна генеральним прокурором України. От зараз на плазмі ви бачите його автобіографію. Починав він із техніка Центрального республіканського ботанічного саду. От, і, ну і з грудня дві тисячі четвертого року він є заступником Генерального прокурора України. Е, наскільки я розумію, він був у цій системі досить давно, і говорити про те, що, є нові, що, що він є новими кадрами, ну, на жаль, ми не можемо так.
А давайте, а давайте поговорим о том, що йому вносять в заслуги. Смотрите. У дві тисячі п'ятому році розпочав слідство проти Бориса Колеснікова, Євгена Кушнарьова та Ігоря Коломойського. І, як відомо, нічим це не закінчилося. Це по-перше. По-друге, ми бачимо, що він був з грудня дві тисячі четвертого року заступником Генерального прокурора України. І саме сьогодні пам'ятали, як він казав, що я, дайте мені місяць, і Ківалов та ця група покидьків будуть сиді-, сидіти. Де в в'язниці? Гаразд, дамо. Так, і зараз ми бачимо, що пан Ківалов і ці покидьки, як він казав, не то, що вони сиділи в в'язниці, вони сьогодні голосували за нього. Як ви собі думаєте, чи може бути, щоб люди, яких він переслідував, за нього голосували? Я думаю, що ні. По-перше. По-друге, він каже, я буду намагатися перешкоджати всіми засобами цим покидькам з блоку Януковича. І ми бачимо, як люди, які маркеровані Януковичем, єдиномовно, єдиномовно голосують за його призначення генпрокурором. Скажіть, будь ласка, якщо ви Боїтесь, що вас засудять. Ви будете голосувати за цю людину? Ні, не будете. Значить, вони впевнені, що все буде гаразд. Це по-перше. По-друге, я в перший раз бачив, як за генпрокурора голосували усі. Усі люди, які маркуровані, маркуровані будь-якою політсилою, будь-якою олігархічною силою, ще будь-яким, всі голосували.
А чим ви це пояснюєте? І, і до речі, до вас так само запитання буде.
От для мене це було запитання саме велике.
Добре. Чому така, чому така ідилія разом із Опоблоком?
І я не зрозумів, якщо промайданні сили голосують в єдиному разі з силами, які маркіровані як антимайданні, я не знаю. А може щось таке змінилося, вже немає Майдана, антимайдана. Є єдина політика України, в якій люди вирішають для себе. Вони розуміють, що вони роблять, чи ні. Я так собі розумію, що повинна була прийти нова людина. Нова взагалі, вне системи. Людина, яка не буде слухати про трьох друзів, а буде арештовувати винних. Буде казати, що ці люди зробили а, злочин. І вони повинні, їм, вони повинні відповідати. А що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що прийшов людина. Давай так, ну, друже, ну чесно. Він прийшов, він був втомлений. Він стояв, і йому було, йому два роки до пенсії. Він буде два роки тягнути до пенсії. Його сьогодні запитують, ви ознайомлені з цими ділами? Він що казав? Ну, я прочитаю. Ваша на фракції він прийшов до вас, і він казав, я їх прочитаю.
Незнайомий.
Три тисячі діл. Коли? В нього немає часу. Ознайомтесь. Молодий би там рвав, метав, шукав би. Він зараз працює в Генпрокуратурі. Зараз! І він нічого не знає. Для, я, я його не обвиняю, я кажу, що для нього не досі, не, йому не вистачить часу. Дійсно не вистачить часу. Коли він буде це робити? Новий генпрокурор може бути, от я сьогодні декілька разів казав, хай чому, хай йому грець, але Денис Бігус, Сергій Іванов, ще декілька. Це люди, які дійсно, вони можуть знати щось і, і показують суспільству, як працює корупційна складова нашої системи.
Пан Віталій пояснював, що для цього, щоб ці люди нові, як ви кажете, оголосити конкурс, потрібно п'ять-шість місяців, оскільки потрібні зміни, зміни до Конституції.
Угу. Та нічого не потрібно п'ять-шість місяців, це не потрібно.
Ні, це кон-, конкурс, якщо оголошувати.
Це конкурс.
Якщо не конкурс, знайти, ну, якщо президент, це, це прерогатива президента.
Так, так, так.
Да. Якщо президент сказав, я бачу тільки цю людину, і приходить на фракцію і повсюди, захищає цю людину. Наше, єдине наше рішення, ми підтримуємо, або не підтримуємо. Якщо ми не підтримуємо, да, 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 да.
Я розумію, ні, я, я, я розумію все, що ви кажете, я ж не кажу нічого вас. Я кажу, що як можна казати, що це переваги людини, що вона розпочала слідство. Хто з цих людей сидить? Гаразд, ну не будемо казати про Євгена Кушнарьова, він зараз спокійно, ми розуміємо. Але хто з цих сидить? Сидить Ківалов, хто що? Він же нічого не зробив. Він почав справу Гонгадзе. Ми бачимо, коли Пукача затримали, ви пам'ятаєте? Я пам'ятаю. Сидить, не сидить. Я не бачу іншого. Людина, яка прийшла на посаду генпрокурора, має відповіда- відповідати не покликам Майдана, покликам часу. А зараз в нас немає часу взагалі. Ви ж розумієте, що, що ну, суспільство зараз, воно не чекає. Воно дивиться на годинник і каже: хлопці, за, дві, за два тижні буде дуже великі, дуже великі роковини. Ви розумієте, про що я кажу. І після цього це дедлайн. Ви кажете, що пан Шокін встигне все зробити, О, сказати.
Ні, я погоджуюсь з вами, і ми, у нас, я ж кажу ще, у нас рішення на фракцію дуже, дуже серйозне.
Я казав, я, так, ну фракція, фракція, фракція.
Чи підтримуємо ми президента, чи ні, ну, я ж блоку Петра Порошенка фракція.
Я розумію. Але ви бачили, кстати, сьогодні, коли ми були обурені тим, що було кнопкодавство в залі, частина блоку Порошенка приєдналась до нас.
Да.
Це дуже приємно, що ці люди...
Так, абсолютно вірно.
Так, дійсно, ні, це приємно.
Да.
Давайте ми покажемо це відео. У нас є, так,
Да.
Так, будь ласка.
колеги. Ми готували зараз трохи інше відео для, для показу, але пропоную все ж таки перейти до відео блокування,
І це, кстати, це, це показує, що в парламенті е, люди не маркеровані будь-якою політсилою.
до кнопку, да, да, до кнопкодавства.
Люди маркеровані намаганням справедливості, отримати справедливість.
Давайте покажемо. Є можливість показати це зараз? сто сорок другий пункт. Так, давайте покажемо про кнопкодавство при голосуванні за Шокіна на посаду генпрокурора. Це відео Ігоря Луценка, який так само сьогодні виходив після, в перервах між засіданнями на брифінг і говорив про свою незгоду. Є можливість, так? Отже, можемо показати, як це було сьогодні, як голосували.
Близнирство.
Ну так, оце відбулося.
Це близнирство.
А як ви можете так пояснити для себе, чому потрібно так було терміново це все проголосувати?
Я можу абсолютно пояснити, і це дуже-дуже добре, я вибачусь, що так відбулося. Я вам зараз поясню юридично, да, щоб ми вкладали.
Як? Що, що кнопкодавили?
Тепер, відповідно, відповідно до регламенту, статті сорок восьмої, є певна процедура, як можна повернутися до переголосування цього рішення. Є, от я навіть зробив собі виписки. Якщо зараз не вдалося, зараз заблокована була трибуна, була зроблена, закінчена ну, вечірнє засідання, необхідно звернутися з заявою до головуючого впродовж двох днів після того, що трапилося. Далі головуючий, голова Верховної Ради приймає рішення про направлення цього звернення до відповідного комітету, комітет з питань регламенту. Далі три дні дається комітету регламенту на те, щоб отримати і зробити проект постанови про переголосування цих питань. Тобто ми не встигаємо на цьому тижні. Наступне пленарне засідання, де ми можемо фактично розглянути питання переголосування, це третє березня. А чому не дати оце до третього березня новому генеральному прокурору час вжити всі заходи, що ж він пообіцяв, почати арешти, почати справи.
Я думаю, це непогано. Тобто,
Так, це дуже непогано.
Дивіться, тут, е, е,
А суспільство буде чекати? Мені запитання виключно, суспільство.
ну так, не, не треба чекати, все, вже пішов. Ми сьогодні обрали, він почав вже працювати.
Тобто сьогодні зробили все для того, щоб... А чому коли сьогодні казали хлопці, пане прокурора, пане кандидат в прокурори, будь ласка, попрацюйте два тижні, ми подивимось на вас. Якщо ви дійсно будете робити те, що кажете, ми за вас проголосуємо. Навіщо знов ламати? Навіщо було об'єднувати сьогодні з Опоблоком? Навіщо було об'єднуватися з Хомутинником? Навіщо було сьогодні об'єднуватися з Єремеєвим? Навіщо було об'єднуватися сьогодні з тими групами, які не є коаліцією? Якщо, от подивись, коли пан президент вносив в парламент пана Клімкіна та пана Полторака, він їх представив. Ми подивились на цих людей, ми спілкувалися з ними, ми за них проголосували. Якщо є якась недовіра до цього генпрокурора, і зараз це голосування торпедувало коаліцію, ви бачили це, це дійсно перша така мощна торпеда. І коли ми поспілкувалися, ми подивились, дві, два-три тижні, те ж саме два тижні, навіщо це робити? Але ні. Повинно знов ломати всіх, продавлювати.
пане Віталію,
І
Ну, я думаю, я думаю,
тут, тут
сьогодні, я, я, я вибачаюсь,
я думаю, що да.
е,
я сьогодні, я сьогодні е, до свого колезі пана Володимира Ар'єва
Да.
угу.
запитував, пане Володимире, ми коли приїжджали з вами в ПАРЕ, ви що казали для всіх? Хлопці, тут цивільний парламентаризм. Ніхто не нажимає два, е, дві кнопки, ніхто не вигукує щось з місця, ніхто нічого не каже погано, всі працюють. Як європейські розумні люди. Я розумію це. Так, дуже гарно. А чому ж ви сьогодні це порушили? Хлопці, якщо
Е,
Дивіться, да.
ми, якщо європейські, Україна – це Європа, Європа, так чому ми не можемо бути європейцями?
так. Я зрозуміла. Пане Віталію, у вас якась репліка? Хоті...
Так, зрозуміло. Я абсолютно погоджуюсь на ваше питання, чому.
Да, да, я хоч...
Мене давно запитання, чому у нас так відбувається. І в коаліції, і в фракції, і повсюди. Чому прості депутати не впливають на прийняття рішень, рішення приймає перші особи держави, вони приходять і агітують за те, що вони вже вирішили. Абсолютно з вами погоджуюсь. Але сьогодні ми бачили, що і прем'єр-міністр, і президент, і там певні ще там лідер наші, вони вже самі про щось домовилися.
Дякую.
І дом... і, ну, як...
Про що?
Знов без вас, знов без
Знову
А, а
вас.
без нас, знову без нас.
давайте, а давайте поговоримо про що, тому що в мене як глядача, так, от просто от я суто глядач, не ведуча ефір громадську, я вмикаю телевізор і бачу таку картинку. Приходить президент, приходить прем'єр-міністр і всі швиденько голосують. У мене виникає запитання. По-перше, чому такий поспіх? І чи не є це черговим тиском? І чому все, все відбувається через тиск?
Ну, чому? Ти ви до нас це запитуєте? Я, я вже з, ваших, з вашого екрану запитання задав вже певним особам, які ви знаєте кому.
Так, до вас так само.
Це не, не до нас. Це вам треба викликати в студію певних держ... керівництво держави і запитати їх.
Ну, вони в студію не ходять.
Ну, я от так і тоді, тоді чи...
Але ви є членом блоку Петра Порошенка.
Я ці питання задаю постійно. І я один на фракції по Римському статуту, якщо ви не пам'ятаєте, висловився проти певних позицій.
Ну, бачите, пана Віталія бентежить те ж саме питання, і він не знає, що як відповіді він не має.
Ну, ми, да, я не можу відповісти. Але якщо прийшов президент і каже, в очі тобі дивиться і каже, я гарантую, от, от мене ніколи цього не було до цього. Це перший раз. Я задав конкретне питання, мені Дали конкретну гарантію. Чи повинен я зараз сказати ні, ви брехун і там, і так, і так, і це демарш. Це треба, ну, далі сказав А, сказав Б.
Я згоден.
Чи я вирішив для себе, я, е, людина мені прямо, ну не може вона брехати, так, знаєте, я повірю, е, президент е, вніс цю кандидатуру, він відповідає зараз за це, вже не, не генеральний прокурор відповідає за ситуацію в країні.
А ви якісь терміни встановили для президента? Ну, то це має бути діалог. Ми знаємо, як президент спілкується із фракцією.
Ні, суспільство встановило терміни, там же лічені дні, мабуть, а не, а не, а не місяці.
Розкажіть, розкажіть трохи, привідкрити трохи завісу, як взагалі відбувалося це спілкування. Тобто це було монолог президента, це все, чи все ж таки це були питання-відповіді? Які питання лунали, які були відповіді від президента? І чи питали ви його, знову ж таки, про ці обіцянки, коли вони будуть виконані? Чи про якісь терміни говорилося? Або, можливо, чи були пропозиції до президента, щоб він почекав якийсь час і поки що був виконувач обов'язків пан Віктор Шокін?
Ви знаєте, я взяв на себе зобов'язання не повідомляти повністю деталі засідання на фракції, і це, я думаю, це нормально, це розумно і коректно.
Це розумно.
Те, що я говорю зараз, воно публічно президентом було озвучено і у Верховній Раді. Ви це всі бачили, все. І це був заклик проголосувати, і фактично, оскільки він його представляв, це нам треба було віддати довіру президенту і подивитися в коаліції. Я абсолютно погоджуюсь, що не треба було коаліцію ламати, треба було провести перемови нормально, і щоб всі фракції проголосували.
Так.
Можливо, не надали комусь, ну, пояснення, для чого це робить, чому це саме в такий спосіб треба зробити. Не, не допрацьовано. І це, да, це не, не дуже, да.
Я згоден, я згоден, це я з колегою своїм згоден. Більш того, розумієте, пан президент, він не виключно президент, він ще й людина. А як людина він може помилятися. Ми всі можемо помилятися. І він вже один раз помилився. Пан Ярема був на Майдані дуже помітною людиною. І він був дійсно з Майданом, але коли він попав в ту систему, він нічого не змог зробити. Ну, взагалі нічого. І зараз ми бачимо, що ми беремо людину не зовнішню, а яка в системі працює. І я думаю, що може, може президенту більш не з кого вибирати, може він не знає когось іншої людини. Але якщо прискіпливо подивитися, я думаю, що в суспільстві, в якому мешкає понад сорок мільйонів українців, ми можемо знайти будь-ще одного чи двох порядних людей, які могли б очолити Генпрокуратуру. І ми бачимо, що вони, вони можуть це знайти, але може в них немає часу, чи довіри, чи ще щось. Ми знаємо, що президент може помилятися. помилятися. Він помилив, помилився вже з Яремою. Що ми будемо робити, якщо він і зараз помиляється?
Ну, я думаю, що от ми на, у нас на фракції є певна група людей, депутатів, які всередині блоку Петра Порошенка ухвалили для себе рішення, встановили там певний термін, я скажу, ну, впродовж лютого місяця, якщо не буде змін, які передбачені, ми виступимо з ініціативою, що це було
Угу. Гаразд.
Скільки
помилкове рішення і все.
Будемо що?
це, а скільки це людей?
Протягом лютого.
Я не буду вам називати зараз.
Лютого це двадцять, двадцять днів.
Ні, я не кажу по прізвищах, ви можете хоча б сказати кількість.
Ну, тридцять-сорок людей у нас набирається, які голосують приблизно за демократичні такі прогресивні ідеї, навіть не дивлячись, якщо на них там... Ні, можливо, під тиском і проголосують за певні, але мають свою думку. Це сто відсотків.
Гаразд.
Ми обіцяли ми показати відео а, Наші журналісти привезли коментарі депутатів з приводу голосування. Можемо почати із вже заявленого і вже обговореного тут опозиційного блоку. Отже, Юрій Бойко пояснює зараз на відео і в коментарі, чому він сьогодні голосував за. Можемо зараз послухати його пряму мову.
Чому, чому?
Последняя тенденция назначения случайных людей э, повсеместно, она уже привела к развалу в экономике, развалу в правоохранительных органах, поэтому назначение э, сегодняшнего генерального прокурора, на наш взгляд, это э, возвращение профессионалов, возвращение людей, которые знают эту отрасль, знают эту работу. Спасибо.
Надолго он, как на взгляд?
Анатольевич, а на вас не намекали на Бакулина вот сегодня относительно
У нас никаких намеков не было. У нас была короткая встреча с кандидатом, где было очень много вопросов, где очень было задано много вопросов по ситуации в Кривой Роге, по расследованию трагедии в Одессе.
вышки Бойко,
И целый ряд вопросов задавали депутаты кандидату на должность генерального прокурора, и он на них отвечал и достаточно обоснованно.
То есть вы дело вышек Бойко не боитесь и не боитесь, что Бакулина привлекут ответственность?
Какие у вас ожидания, прежде всего, от нового генпрокурора?
Мы считаем, что сегодняшняя ситуация требует от максимального отделения политики от правоохранительных органов, и надеемся, что как раз под руководством этого генерального прокурора будет незаангажированное расследование всех преступлений, которые произошли, без политических преследований.
Юрий Анатольевич, а так а вышки Бойко?
Такий от позитивний коментар. Ви ж розумієте, що це вже є пляма на...
Так. Так, так, більше.
По, по Юрію Бойко унікальна ситуація. Я був у заступника, колишнього вже заступника генерального прокурора Олега Залізка, і він особисто заявляв, що у нього є вже зібрані матеріали на те, щоб пред'явити звинувачення. Чому Ярема не давав подання до Верховної Ради для зняття недоторканності, мені це не зрозуміло. Ми за п'ять секунд зняли всю недоторканність і в наручниках би вивели з зали. А те, тепер це лакмусовий папірець, це оцей буде сигнал. Все є, я точно знаю, що все є, мені це заявляли. І, да, да, да.
Я теж, я підтверджую, бо я теж бачив, і це є. Більш того, є навіть експертиза цих е, вишок, які ми казали, вишки Бойко.
Да, вишки Бойка.
Є їх експертна, є експертний висновок, дійсно є.
Да, да. І те...
Тоді поясніть, чому він голосував за.
А я вам скажу, ви бачили, ви, ви чули, ви чули це слово?
Такий когнітивний дисонанс, розумієте?
Професіонали.
Mm.
Вони, що, вони дуже полюбляють ще казати е, успішні, ні, ні, талантливі сім'ї. От, що є, є талановиті, ви що, коли не чули, коли талановита родина, ще пана Герман це казала. От коли вони це кажуть, це зрозуміло, що це люди, з якими вони можуть домовитись. Це люди, за які, яких вони не бояться, і вони, які, в яких їм не буде робити яких там перешкод.
Ну, мені здається, все ж таки хочеться на позитивній ноті якійсь, да, що ну, давайте декілька днів подивимося, яка ситуація, тому що якщо домовляться, це одразу буде видно, буквально, я думаю, впродовж лютого ми все це побачимо.
Хочеться, але не можеться. Давайте. двадцять, двадцять діб небагато.
Отже, у нас є та... Дякую, дякую вам за розмову.
Да.
Наскільки я зрозумію з цієї розмови, що тридцять-сорок людей з блоку Петра Порошенка дали час Віктору Шокіну протягом лютого вирішити резонансні проблеми, на які є суспільний запит.
Ну, це не, вони ж, ми ж так не давали особисто. Це всі, ми, ми для себе так зрозуміли ситуацію, якщо не буде от річниця Майдану, да?
Це ви для себе так зрозуміли? Так, для себе. Так.
Я майданівець, я, ну, я не знаю, Борислав, яку участь, ти брав, брав же участь, да?
Угу.
Всі брали участь, а, правий сектор, да, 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 всі брали.
Ну, це... <laughs>
Тобто ми всі чекаємо, просто не можемо е, дочекатися, коли будуть певні кроки, арешти, пред'явлення не тільки звинувачення, але і передача справ до суду. Нас теж цікаво. Якщо це не відбудеться найближчим часом, я думаю, що питання гостро стане, що не, ну, ми голосували не за те.
Я зрозуміла. Ну, будемо, будемо чекати, сподіватися, як каже Борислав Береза, на те, що людина з внутрішньої системи може зламати цю внутрішню систему, але варто не забувати, що одна людина все ж таки короля робить свита, і про це також потрібно говорити.
Я, я особисто.
Дякую.
А ще дуже цікаво, хто буде його замами. Це дуже цікаве питання.
Да, це може бути сюрпризом.
Ну, я так розумію, що всі зами, які були до цього, пан Ярема забрав із собою.
Баганець я не чув, за Баганця нічого не чув. Бачун так, хто там ще, Залізко теж не чув.
А Карпунцов я не чув теж. Карпунцова не чув.
Не чув. Да, багато, багато,
Подивимось, подивимось.
Карпунцов був у цій студії, я пам'ятаю, ми з ним якраз брали інтерв'ю, і він говорив, що він йому особисто пан Ярема телефонував, запрошував його тоді в Генеральну прокуратуру, це було в грудні місяці, і з його слів було зрозуміло, що система не йде на те, щоб зламатися, і дуже важко нині працювати в Генпрокуратурі.
він не заступник, але, але...
Отже, чекаємо так, протягом лютого у нас є річниця Майдану наступного тижня, і так само будемо роковини так, тих трагічних подій.
Роковини.
Отже, ми будемо прощатися із шановними народними депутатами.